Буковина там. Це Буковина, вони що теж жовті? Перепутала, то рух чорний, а то Буковина жовта. А рух були чорні. Тетя, треба вже має чотири, три, шість.
Ліцей-Вікторія, Буковина два.
Я вже не витримаю.
Да, Даня, ще! Проси, Діма! Ще, Сашка! Діма є! Діма! Раз, два! Та забивай! Б'єш воротаря! Ладно, Саня, грай!
Ігор, нижче трошки, Ігор, нижче.
Нікіта, грай! Давай, Даня, доставай! Дім! Дім! Бий! Щекою вон появляєш, ти з пира б'єш в руки йому!
Все, Ігор, стій! Ігор, не, Ігор, стій, не йди вперед!
Даня, Даня! Середину, Даня, Янулі!
Вот так стоїть.
Уважно, Нікіта, е, Безир! Уважно! Грай! Даня, грай! Молодець! Вперед! Скоріш! Обостряй! Проси, дідик!
двадцять третій, що сам?
Розбираємо, хлопці, допомагаємо, Влад!
Ще грай, ще грай! Дай, Нікітос, ще! Дідик ближче, дідик!
Ширше!
Нічого, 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 да, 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 Ігор, можна ближче, Ігор, якщо ж не йдеш, то йди, Ігор!
Центр дай!
Якщо вже ви видвинувся, йди! Нижче, Ігор, вже пас!
Швидше!
Пас! Пас!
Назад! Вертаємося, допомагаємо!
Заходь ще, Стас! Бир є!
Троє ззаді з одним захисником.
Передачу, передачу!
Сашка, просить там!
Ближче, Бодя, ближче!
Раз, два! Саня, бити вже, Саня! Грай тут! Грай, Дані! Дай, ще, Нік! Ще! Ближче, Єгор!
Ззаді!
Єгор, не пролітай! Грай! Середина є один! Середина є, віддавай!
Добре, добре!
Середина віддавай, стой на ногах! На сраки грай в футбол.
І за ним.
Доставай!
Ззаді!
Бери, дідик, м'яч! Стій на ногах, дідик! Єгор, ти не маєш права тут пролітати, Єгор. Давай грай, везе! Ближня, дідик! Здорово! Ще! По місцям! Саша лицем!
Ігор! Ігор, ти знов пішов, Ігор!
Грай, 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 грай!
Не біжи туди аж вперед, вони не встигають добити. Велике поле.
Грай, грай! Ближче, Діма!
Пішов. О, тепер пішли.
Ближче, Нік!
Защита!
Пас!
Підходимо, Артем, підходимо!
Грай, лицем зустрічай, Нікіт!
Дай пас, всередину. Добре.
Пас дай! Пішов, пішов до кінця, бери! До кінця пресингуй!
Прижимаєм!
Добре, добре.
Остапчик! Остапчик, швидше з м'ячом, Остапчик, швидше!
Остап, допоможи! Пас! Пас!
Так, я зараз вип'ю.
Бий!
Добре, молодець, бой.
Я зараз вип'ю сто грам.
А я, нічого, нічого, добре, добре.
Молодці!
Стали, стали. Нижче не треба.
Що там?
Пиши! Нікіт! Сюди розтяни між двох!
Що сталося?
Що є?
Кучу звалю! Бий, вище, далі! Ширина туди! Бий! Грай, бий!
Пас, пас, пас дай!
Пас!
Вперед, дай.
Ширше, Артем, ширше, Артем.
Ширше!
Ще, ще. По флангу дай. Ззаді.
Остапчик, ти, Остапчик, ти приймаєш, потім думаєш, що робити, Остапчик. Зразу має бути мисля. В серединку уходити чи куди. Ну, дай, дай.
Захопи м'яч, бий!
Ще, Рома, Рома. Хорош! Ну, молодець, Хлопчак.
Пас!
Але дай пас.
Пас!
Давай, Даня, проси, вперед, Нік!
Якось таких слинами треба жити.
Нікіта, проси м'яч!
І помагай, всі помагай!
Став готовься, Остап.
Пас!
Грай!
Забирай, давай!
Ударом!
Влад!
Давай! Нікіта!
Остап пішов, допомагай, Остап, вперед!
Довго, Нікіта!
Давай,
Довго!
Дай пас!
Реф!
Нікіта! Підробляй ти!
Ну чого ти летиш в нього?
Скоріш!
Та він отако його. Ну як це так? Шиї це. Це ужас.
Янулін!
Це так можна робити.
Дай! Давай, давай, нижче, ми в обороні. Ми в обороні, падай сразу, за игрой слідкуй.
Перетримують м'яч.
Нападаючі зависоко, блін, розумієш, вони не добивають, трошки нижче мусять сідати.
Ну.
Три нападаючі відрізані від команди, це ну трохи забагато.
Стали, що? Стали мені на ногу.
Там проти сильних команд треба все одного ставити нападаючого, два.
Потерпів, дальше грай.
Бодя.
Нижче, Визир нижче, Остап нижче.
Давай! Ти цвірінькаєш, Андрій.
То вже старі.
Поиграй, Никита. Да, да, ну, Надик, мяч.
Ширше, ширше!
Є?
Остап грає.
Играй в мяч! Падай!
Дай Остапу!
Егор, ты, Егор.
О!
Вы выжимай, выжимай. Мяч играй.
Добре, Остапчик, хлопці молодці!
О!
Иди, Дима, иди, Дима.
О!
Ну, забирай.
Добре, набирай. Дай пас.
Падай, иди.
Бодя, Бодя, ти там пішов і загубив.
Цепляться.
Остап назад!
Никита, проси мячи, Визир.
двадцять третього!
Двадцять третій!
Да. Никита, проси мяч.
Поможи, Бодя, поможи!
Дима!
Викопуй бігом!
Ну, Дідик здорово відкривається, дай йому.
Ходимо, Артем!
Пішов!
Давай, Визир, дай.
Пішов!
Артем! Полегенько давай, Артем, давай, давай!
Ну, давай, Миколаївич!
Тепер вже не біжи, тепер вже спокійно віддихай, коли треба. Та якщо бігати, то можна впріти, якщо стояти, то буде.
Остап, ну наш ти кидаєш йому в ноги, коли Трунчак стоїть?
Від нього йди. Быстрее! Швидше з м'ячом! Да, грай! Проси, Остап! Довго, довго, тихо!
Остап!
Ще грай!
Пішов, пішов, Остап!
Егор, играй, Егор!
Допомагай, Остап!
Егор, не спать, да. Стенка, Саня, грай!
Остап пішов, не стій, допомагай!
Добре.
Ще давай йому, скоріше!
Добре, Артем, добре.
Добре, Артем, молодець.
Нема у тебе три касання!
Добре, молодець.
Пішов, пішов, Остап, не стій!
Кидай, кидай, зонку, зонку кидай. Кидай зонку, Артем.
Іди.
Допоможи, Остап, не стій! О!
Приймай, проси, Нік.
Єгорку, та накрий! Що ти стоїш?
Нікіта, ще на тебе. Нікіта!
Що за гра нині в тебе?
Нікіта! Грай!
Що ти чекаєш?
Грай, да! Остап! Та куди ти даєш той пас, я не розумію. Та стріляй всередину!
Там до м'яча.
Куди ти назад даєш?
Остап!
Борися, борися, Артем, борися!
Грай! Помагай, Нікіта, що ми дивимося футбол.
Пішов, він тобі дасть пас!
Добре. Молодець.
А я.
П'ять чуть-чуть.
Що, можеш чи ні?
Артем плаче.
Остап один, куди ти назад даєш?
Остап, не зупиняйся!
Можеш грати, Ар- Артем? Що, давай, давай, пішов.
Нема взагалі, ти не граєш.
Піджимай, Арсенчик, піджимай, Бодя! Та піджимайте!
Тебе нема.
Пресинг, пресинг, Остап, головою. Пішов, пішов.
Добре.
Розвернись, спокійно грати в футбол.
Спокійно.
Юр, Юр, центр.
Добре, так грав, молодець.
На м'яч. А, виграй, грай.
Ще раз.
Вниз!
Він не бачить небезпечну гру.
Ой-ой-ой-ой-ой, не Грай, Нікіта, грай!
Остап ззаді. Не дай бити!
Постряй!
Та не давайте бити!
Єгор!
нуль один.
Добре, дідик, добре. Виграй, виграй, виграй! Давай, давай, грайте, молодці.
Що, не годні пройти їх?
Спокійно, ти зустрічаєш назад.
Давай, давай грай!
Ширше там, ширше.
Де мій?
Не роби ще, Даня.
Дальше по краю.
Не роби щось на тому полі, дитина.
Є Рома, є Рома.
Правильно розполагайся, ти м'яч у правого защитника, ти мав е, зараз першій грі, ти мав ширину тримати. Ти взагалі стоїш як, як центральний нападаючий. Трошки, ну, думай, де ти, на якій позиції ти граєш. При обороні нижче, за лінію м'яча опускайся.
Все, взяв і пішов! Взяв і пішов!
Грай! Нічого, нічого, туди зміщаємося. Діди, середину, діди, діди. По м'ячу дивимося, середину заходь. Степан! Діде! Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? До Ніколіці йди! Ще думаємо головою. Грай!
Вони далі замикають туди далеко.
Остап!
Нічого не вперед, а взад.
Ну.
Дуже легко нас обігрують. Ще грай! Визир проси! Ще, діду!
Два рази? Два рази?
Діма, давай!
Діди, діди, діди! Давай, давай, добре, добре.
нуль два.
Проблемки, іди сюди. Станіслав.
Артем, Артем, ходи сюди. Царюк, грай.
Не знаю, що ви нині граєте.
Да. Вниз!
Просто якийсь абзац.
Пускай м'яч вниз. Проси, Загорюк вище.
Ну хоча б цей раз не
Назар, проси м'яч.
Та не відчувається, то що вони чогось замикають до нас на, на цей.
Розверни.
Подавай!
Обиграй, обиграй. Да, Степан, постройся, Степан.
Що, дай?
Данька, Даня, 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 Янулис, Даня.
Бодя!
Даня, при атаке чуть шире играй.
Перескочи, пішли! Давай! Ти видиш воротаря?
Ну справа, Станіслав, справа, справа, справа!
Скажи мені, а можна крок назад зробити і взяти м'яч в ручки? Можна, ні?
Да подавай сюди!
Ширше.
Пас ногу!
Да, Янулис є, быстрее, раз, два.
Я нуль, я нуль!
Обостряй!
Подавай!
Обостряй! А це на місці все.
Ні!
Що ти з м'ячом не заходиш? Играєш, так. Да, бровочку дай. Принимай один, стучи стенку.
Візір є, візір є!
Та він не прозрачний.
Давай пас!
Надо, надо мимо него давать передачу в зону. Він не прозрачний.
Грай, грай, грай.
Грай.
Тепер грай! Прокинуйся, прокинуй, да!
Проси! Никита!
Добре!
Ближче, Дань!
Викопуй! О, добре.
Грай, так!
Сину!
Умница!
Вище, Степа!
Дай пас! Що він ще не догнали, йому кричити, дай пас.
Я!
Прострілюй.
Йо, десь.
Даня, справа дивись! Справа дивись! Даня, проси в ногу!
Степа, стій тут, там, так.
На мяч!
Дай, дай Захаруку, дай Захаруку!
Двигай, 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 обостряй, обостряй!
Вадик, не дай, не кидай, не кидай.
Пас! Да, тепер Захару!
Лівим
Скоріше, тепер!
Доганяй!
Стріляй! Добре!
Убери тебе!
Тихо! Стас, є сили? Давай, давай, все добре, спокійно. Да. Там Стасик на замахі. Раз, ви вдвоєм пролітаєте. Ну я ж стой на ногах. Іди в нього, не уб'є тебе м'яч. Ще м'яч нікого не вбивав. Януліс, що ми не боремося, Януліс? Пас! Степан, не грай. Быстріше.
Нічого не.
Пойдет.
Ай, хорош, Степан!
Добре, нічого. Хорошо, молодці. Никита, Никит. Визир, Визир.
Вези!
Давай, давай, Зарюк, давай. Перший, перший.
Давай!
Кому?
Що?
Ну, играем.
Ну що на другу дай.
Да играй, тебе ще не менял. Уже все, иди сюда, иди сюда. Спокійно, розтягуй.
Ширину.
Степан, раз, два, спокійно. Даня, вже сюди, Даня. Середині діти красиво. Заходь, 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 заходь.
Давай.
Нікого нема.
Ай-яй, тут!
А якщо даєш пас, давай вниз.
Підбіжи, підбіжи. Підбіжи під пас.
Саме состав зліва.
О, драк. Що ти робиш?
Там один раз, е, куди ти відбігаєш?
Що, боковий є, Стас, на лінію.
Твоя зона, ліва зона. Ти взяв собі, почав зустрічати. Там є опорник, хай вони зустрічають. Ти собі пішов, твоя зона пішла передача, сразу обострення. Не кидаємо свою зону.
Добре, добре, прийняв.
Ти!
Що це було нині?
Та вниз!
Рублевський.
Карате!
Давай, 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 ну, давай, хоч один гол.
Все! Спокійно!
Молодець! Молодець, Вадик!
Спокійно!
Молодець, Рублевський! Проходь.
Давай!
Да!
За ним!
Пішов!
Заходь, заходь, заходь! В середину заходь!
Але ми, але ми, а ми їх обкатали. Я думав, що ми...
Ще далі грай!
Да, там Степа з цим, я налісом такі, такі,
Падай.
Грай, Степан!
такі цей, такі стінки.
Середина є!
Бий!
Удар! Ще!
Добий! Ще раз! Забити з третього.
Забив я три моменти за один.
Опа, Саша.
Степан, всередину стань, Степан, троєчка всередину будь.
Я, якщо б я він там, якщо б е, Остап там не ударив, я б міг забити з лівої.
Да, да, Загорюк, ти!
А я и так не забил. Нет, наши їх ламати. Ти хочеш жовту карточку получити, а потім червону.
А по...
Пусть икра. Пусть червону дадуть. А я не, я, я не хочу, щоб
Ширше.
Та ну що? Так тобі, так тобі придумають просто. Тобі дадуть.
Остап, Остап, Остап!
Вперед, вперед, вперед!
Давай, нижче, Даня, нижче, зараз нижче, Даня, ми в обороні.
Ромчик, Матвійчик, пішов, все! Матвійчик, пішов вперед!
Єгор, ти зустрічай! М'яч!
Давай.
Здорово!
Міг забити зараз.
Під, піджимай, е, Владик, піджимай.
Розворот. Степан нижче в штрафну, Степан. Один! Включи!
О, дивись сильно.
Молодець, Станіслав, молодець!
Далі є!
Назад тиши, тиши назад!
Дві сам уже! Здорово! Ще грай!
Молодець, Станіслав, непогано.
Добре!
Вертаємося, хлопці!
Загарюк! Дай, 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 подай, подай!
А чого не допомагає? Чого там, що там робить?
Януліс! Ззаді став!
Хто пішов?
На м'яч!
Все, діду, вертай!
Играй, Степан, все, вже нижче, Степан. Вже нижче, Степан. Нікіта, дивись, ти заходиш з м'ячом, він забрав на нашу атаку. І ми атакуємо. У них тройка, нас там троє, чотири.
Так, вставай, встаємо, встаємо.
Є ще десять метрів, тебе ніхто не зустрічає. Ти вже віддаєш. Зачем? Хай на тебе видьоргується один.
Давай, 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 пішов.
Добре, дай йому, дай!
Молодець!
Ти від... Він на тебе видьоргується
Матвійчик, поле чудес граєш там що?
Або бигар, або там крайніка.
Молодець.
Наприклад, цей видьоргується, значить цей вільний.
Молодець, молодець!
Я вже можу там, наприклад, убрав, знайшов. Цей видьор, значить вже бигар вільний, я можу десь бигаря. Не спіши, давай, віддавай все.
О, Влад! Владик, іди сюди, Влад!
Але тоді находь передачу.
Іди сюди, Коби!
Так, все здорово, все по ділу, там пробити міг забити, маєш удар хороший.
Іди сюди, Матвійчик! Іди сюди! Павло!
Там раз чудачок ззаді прийняв вже, да?
Станіслав, Станіслав!
Що потягнув вже довго, все, доля секунди вже перекривав.
Він тільки мотати вміє.
Януліс, нижче! Середину закривай. Працюй, Загарюк!
Молодці, хлопці, молодці! Дуже молодці. Перший раз ми взагалі молодці. Павлику! Іди сюди! Серединку п'ять! Давай, давай, треба під, під назад.
Давай, давай! Та давай, що ти там ми...
Стенка! Тільки таскаєш м'яч, бигар! Футбола мало, бигар! От себя, от себя попереду.
Щитки треба вбирати. Най ходить. Най б'ють по нозі.
Загарюк, просим мяч назад!
Один.
Тримайте, хлопці! Три, три гарних легеня, та туди йди бігти!
Зарівна. Розтяг, розтяг. Ще, середина є. Середина, діти. Один.
Остап пішов на нього!
Скоріше, думай. Добре, спокійно. Не спіши. Да. Середина просто. Не на місці, Єгор. Блін, та поле закончилось. Куди ми біжимо? Та поле закончилось.
А як буде?
Ще вище, Артем, ще вище.
О! Розверни! Чим Назарчик розверни? Е, Загарюк! Загарюк! Сідай! Вигад! Впереді грай! Е, Нікіта всередині з дідом. Лице!
На, на що ти там таку?
Єгор, у тебе за спиною ігрок.
Стій, стій, стій.
Спокійно! Стоп! Піднімай під цей м'яч. Куліца, ми в ігрі. Вигр, м'яч проси, відривайся. Вперед! Вигр!
Кінець матчу нуль два.